А зараз, друзі, слухаємо уважно. Тільки що ми проїхали блокпост Стоянів. Ну, ще це кінець Львівської області, скоро ми будемо в Волинській області. Дуже цікаву картину. Шкода, що я не зняв на відео. Ну, бачите, блокпост не можна знімати, на жаль. Дуже цікава ситуація. Стоять поліцаї, пообертали голову в другу сторону, навіть не дивляться на нас. І знак стоїть стоп-контроль. А вони навіть, їм так хотілося в другу сторону дивитися, вони що там в автомобілі пораються, їм вони навіть не повертають голови. Я на Владу кажу, обов'язково зупиниться, бо ми знаємо цей блокпост. Зупиняємося, під'їжджаємо ближче, за повор... там таким за забором сховався один поліцай і пильно дивиться, чи ми зупиниться, чи ні, розумієте? Ті грають роль клоуни, що начебто вони не дивляться, а інші пильно наблюдає. І це ж не один попаде на таке. Будьте обережні.